Всім вітання, любі підписники. Давайте сьогодні спробуємо подивитися на лютий місяць. Що там буде на фронті? Загальні тенденції, співвідношення сил та сторін. З цього боку у нас українська армія, сили оборони. Тут о Р Ф. Що можна сказати? Я так розумію, на лютий фронт таки видихається і видихається він з обох боків. Ресурс потрібно шукати кожній з армій. Ресурсу достатньо тільки дири позатикувати. Це, в принципі, то, що завжди було у нас, я так розумію, чи здебільшого, а тепер настигло вже і армію ворога. Тому що це між ними, нагадую, хто не пам'ятає, хто перше в мене, це те, що між ними, це наші, це Р Ф. Енергії то багато, толку малувато якось. Жодна зі сторон не може добитися бажаного, а тому що має обмежений ресурс. Не вдається. Задумки є. Задумки, я так розумію, з нашого боку якісь цікаві, дуже цікаві, одразу наперед. Але, на жаль, не до кінця доведені. Можливо, це показує, що перейде на наступний місяць чи що, але тут поки дома не доведено щось. Тупік. Не вдалося. Загиблі, звісно, з обох боків. І подивіться, фронт палає. Це, звісно, і ці втрати невідворотні по десятки мечів. Що ти хочеш сказати? Але тут не зупинити. Якось по вісімки мечів, я так розумію, що, ну, зупинки ніякої не буде. Ну, тут, я думаю, не новина не для кого. Тим не менш, знову показує, що вони стають в захист десь. Добряче стають. Але більш за все, звісно, прям лютий буде, мабуть, місяцем пропаганди. З обох боків буде литися чи про перемоги, чи про що. Чи просто якісь новини, новини, новини. Прям з обох боків. Можливо, один на одного. Тут битва красноречия, я б так сказала. Може, битва фейків. Зараз уточнимо.
Ні, це по типу того, що ті кажуть, що ми перемагаємо, свої перемоги виставляють наперед, на показ першими. Ну, ми зазвичай правду кажемо і просто одразу про них розказуємо. А ті, звісно, більше брешуть. Ну, будемо подивитися. В общем, головне, звісно, в місяці в лютому буде таке, що в ЗМІ буде литися просто купа всього про фронт, саме про бойові дії, про обставини, щось таке. Що у нас? У нас іде поліпшення якоїсь вилікової ситуації, трохи легше. В порівнянні з січнем трохи легше, але все одно туз на нашому боці. Якась страшно невирішена проблема, яка душа, а нам її потрібно вирішити. Тут нікуди не дінешся. У них також не сама ліпша карта хвості, я вам скажу. Тройка мечів – це знову ж таки. Хочеться та не можеться. З думкою цією вже звикся. Прям душа болить і серце плаче, а не вдається. На у нас просто якась велика задача, яка дуже сильно нас давить. В хвості впала корона. Про що це може щось зміни в командуванні якісь? Ми ж то про фронт військового керівництва, можливо, будуть. Що також, може, це і давить саме це питання, від чого багато що залежить, або прямо за, буде змінено якесь керівництво, і це не низьке, це вище командування. Тим не менш, нам дає четвірку динаріїв. В принципі, наш фронт стабільний. Наш фронт стабільний. Мало того, дає дев'ятку чаш. Щось ми такі, чого хочемо. Одне з. Просто дуже багато задач на фронті, важко прямо про весь фронт розказав. Ще раз кажу, ми тут загальні енергетики розбираємо. Якщо потрібно якусь окрему ділянку фронту подивитися, будемо таку. Тож, в порівнянні можемо подивитись, пишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, ставте пальчики догори, підтримуйте україномовний контент на Ютубі. Мені буде дуже приємно. Тож, якесь бажання в нас таки здійсниться. Втрати будуть, але будемо задоволені. Але таки не все. Ще раз кажу, бо по трійки жезлів чогось таки не до кінця, не зможемо. Це наш дуже запечалить. Зима мішає, бачите, яка зимова карта. Сюди до виконання завдань дуже сильно заважає зима. Хоча четвірка чаш ще каже про, про спокій.
Розумієте? Ну, я так розумію, звісно, я не про спокій на фронті, бо будете потім писати, що ти кажеш така, тако, але тим не менш, ще раз кажу, якесь виліковування, як мінімум, якась ділянка фронту стане, поліпшення на ній, і вже не треба стільки туди уваги приділяти, і таке інше. Тим не менш, ми стабільні. Вони знову десь стають в оборону, як нам показувало той місяць було, так і є. Ось у них тут туз мені подобається. Вони падають двадцять першим старшим арканом. Оце або прям хорошо. Ну, я читати їм про хорошо не буду. А я почитаю тим більше, що вісімка пентаклів сюди в хвоста. Якби наші їм там оточення ніде не зробили, десь то, скоріше. Дуже схоже. Бо з тюремною кар... картою це запросто може казати про оточення. Щас, зараз попитаю, бо і тут туз пентаклів це щось якась здорова, не, немала територія. І тут, чого я надіюсь, сподіваюсь таки, що е, конячка туди. Тут якийсь шмат території, маю надію, прийдеться їм залишити, десь відійти. Тут мені не дуже подобається ще сімка динарів в них у думках. Це щось задумали. Щось таке задумали і вже зернятка понасіювали. Щось, це жажда матеріальних благ, це жажда території. Ну тут, тут чим хочу, але поки... Тобто лопату взяв, а не копаю, думаю. Копать, не копать, тож отут, може, це типу пішло, сподіваються, може там переговірники просто той шмат отгребуть, щоб нам не... Тому, може, і стануть в захист. Пішло так, що це Донецький напрямок, а там, ну, Покровський, Грецію як. Ну тут щось задумали і не роблять. Але це щось коварне і це щось, що стосується саме територій. Давайте тепер подивимося по основних арканах, бо і ми гарним арканом. У них аркан ще ліпше, але він в оточенні таких карт, що я його в позитив не читаю. Читаю таки про оточення. Подивимось, як воно програється. Що у нас? Уточнюємо просто. Бачите, у нас таке сонечко падає. Всім же видно, як карти достаю. Сонечко падає, буде чому радіти. Навіть в якихось, може, трьох містах будуть позитивні, гарні новини, щасливі новини. Але таки ми... Ну, знесилюється армія, звісно, що там балакать. І дуже велика надія, оце так точно на перемовини. А в них про що каже двадцять перший?
Є в них синиця у руках, курва. Є в них щось, що їм страшительно допомагає. Це хтось або щось. І на постійній основу, постійна зараза. Жінка, жіноча країна, це не Трамп з Америки. Але на позицію майбутнього це, це в холосту. Так що, маю надію, нічого не допоможе. Але ще раз кажу, і вона основна, і в них на неї велике-велике сподівання. І тоді двадцять перший, тут другим шаром можна прочитати, так вони все одно. Типу думають, от зараз помучимося, помучимося, а все одно буде так, як ми вважаємо, так, як, як Путін каже, все одно ми все заберемо. Ну, забереш, а ну. Вже, звісно, тут під колоди, ну, хочу одразу тут о, на їхню половину. Так що доб'єте, що бажаєте, заберете. Ха, щас. Буде все по закону. Навпаки, будуть кардинальні зміни в бік закону. Дванадцята жертва, не, до, не дочекаєтесь, тут рівень вам не пройти, дорогесенькі. От і хорошо, що витягла. Тож, ну, це точно ж не за лютий, ви ж розумієте, це я вже взагалі наперед-наперед подивилася. Бо щось вони ще раз кажу, готують там і на когось дуже сподіваються. Давайте ще так люблю питати прямо на цьому розкладі, на чиєму боці буде військове щастя. Військове щастя покинуло чат, я так розумію. Такий місяць от дійсно, саме щоб на фронті прям яскраво. Якщо нам оце вдасться, якщо до ума доведемо, буде добре. Їм дійсно стає страшно, але ну що, в них є наказ і все. Вони по королю. В них не військове щастя, в них наказ. Бач плани які. Ще оце, і оце, і оце, і оце. Тут безконечно. Тут допомога. Питаю про військове щастя. Це допомога посередників. І тут карта терпіння. Потрібно потерпіти. Якась ситуація з минулого може повторитися, з якої висновки не зробили, на жаль. Але тут будуть якісь пропозиції по фронту від посередників. Господи, і зараз пропозиції. Виходьте з Донбасу та і все.
Я таки думаю, що це велика шахова партія. Військова дама мечів. Не тих, які прямо е, приймають участь у бойових діях. Це дами, це ті, які впливають. Це сірі кардинали у високих, у високих кабінетах. З приводу протистояння двох армій. Я думаю, це таки мова йде про перемовини, які зараз в Абу-Дабі, що вони у лютому будуть продовжуватися, впливати на них будуть інші країни. Я ж кажу, розігруватися буде велика шахова партія, і дуже буде перше, головне питання буде протистояння двох армій, де буде проходити границя, межа, цього всього, я так розумію. Ну, в общем, про кордонне питання і території, де у нас тут була. Саме території здорові. Тому і випав у них тут туз пентаклів, вони, мабуть, будуть вимагати таки територію Донбас відійти, відійти, але основна таки буде, якось розігруватися буде ця шахова партія саме про кордони. Ну, а що, Донбаса є, от дадуть, значить, кордони там. Весь місяць, мабуть, і воно дуже буде впливати на фронті. Воно відкрилося на нашому боці. Тому я таки маю велику надію, що в цих перемовинах питання територій та кордонів буде позитивний вплив мати на наш бік. А ну давайте я окремо одразу питаю. Ну, тут називається торгуються зараз, да? Трамп даве. Хто що виторгує. Так і подивимося. В результаті лю... Лю... перемовин у лютому. Що отримає Україна? Що отримає Росія? Що отримає Україна? А що отримає Росія? Ось вона шахова партія так і падає сюди. От так от. Дама та король чаш. Це прям союз. І союз е, по захисту. Якісь будуть домовленості по захисту. Отримуємо якісь плюшки отут, щось вони порішають по гарантіям захисту нашої країни, по гарантіям безпеки. І гарантії будуть давати дві країни. Дві. Можливо, жіноча одна, інша чоловіча, але тут не обов'язково, вони будуть в союзі. Саме по ми отримаємо гарантії безпеки, я думаю, так.
З тим, що ми продовжуємо наступ. А вони, а вони. Тут одні мрії я бачу. І шахова партія продовжується, і вони просто не залишають спроб якось впливати на цей процес. Прямо вони впливати на нього не можуть, вони просто можуть якось давити. Але бачите, що основна в них десятка мечів. Помимо того, що це каже про невідворотність подій, це каже про те, що твоя ж енергетика тебе ще задавила. Називається «На что боролись, за что боролись, на то і напоролись, дорогенькі». Тут я не бачу, щоб вони по перемовинам чогось свого добилися. М-м. Тут навпаки откат. І сидимо далі, думаємо, бачите, вона ж на позицію майбутнього, як же, що ж його ще придумати? Як же ж його перекрутить? Ні-ні-ні, вони мені кажуть, що вони вибору не мають. А оця карта каже про те, що вони втрачають якісь території, навпаки втрачають. Вони втрачають час і втрачають території. Ні. Щось буде по територіям, для них засада. Вони, ну, як мінімум, не доб'ються. А як максимум, щось іще, може, спірні якісь території, вони будуть якось оговорюються вже як наші, а не як їхні. Де вони там лізуть, намагаються. Донбас їм подавай. Дзуцьке. Отримаєш? Ага, луна. Та це такий довгий процес, ти там потонеш, дорогенькі. А, лізуть вони. Для вас це океан проблем, Донбас. Просто Донбас викинула карту. А у нас кардинальні зміни. А у нас максимум себе, е, долі, глянь. О! От все одно буде по-нашому. Слухайте, просто не так все швидко. Це ж вже, ну ви зрозумієте, що це ж вже не про лютий, я далі-далі лізу, вже ж розкриваю, розкриваю. Ну так же ж я вийду з розкладу з негативними емоціями. Та щас. Не хочу псувати настрій не собі, не вам. Ось сюди потерпіть, бо це вже максимум судьби. Оце то, що зараз відбувається, я так розумію, на тих перемовинах, це оце от вже великі зміни, які мають сенс, які мають вагу. Не, це вже не побрехеньки, не, по, не пропоговоріть. Це вже діло, це дії, реальні дії. Оце максимум долі, коли ми можемо десь щось вирвати, забрати собі, зиск якийсь мати, союзників якихось знайти собі ще, щоб діяли ті союзники, а не просто тріпалися язиком. І на позицію ось о, потерпіть, потерпіть.
Бачите, як матінка цілує свою дитинчатку. Це буде допомога. Це, ну, хочеться сказати, пожаліють нас, нема що нас жалкувати, ми самі впораємося, ви нам допоможіть, будь ласочка. А ось на позицію майбутнього падає, це ж імператриця. Це завжди кажу, хто за мною слідить, це Україна. Ось вона, Україна, все буде Україна. Буде закладено м- нотки надалі, на потім, на колись. Але це карта України, це карта росту, плодородія, це карта позитивних, позитивних результатів. Більш пасивна, але це рост. Мені розказують, що ми маємо. Бачите, п'ятірка динарів. Гола земля. Гола вижжена земля. Це наша земля українська. Що з нею зараз? Це я намагаюся її відкрити. Карта то красива, ось я її намагаюсь відкрити і гляньте, одразу каже. Країна виживає. Це боротьба за життя. Ну, на позицію майбутнього дає, даму чаш довольно. Ще й вода. Це Дніпро. Може, й Крим. Ну, то потім колись подивимось. Козьол. Мама дорогая. Це я оцю довгу луну намагалася відкрити. Це король Пентаклів. Це диявол. А це смерть. А це бува не смерть диктатора. Вони самі в кайданках, розумієте? Вони, вони самі в сивках. Вони ото кидаються більше. А ось о, вибору немає. А ось о, невідворотньо самі себе вбиваєте своїми ж діями. А ось о, попадалово. Засада. п'ятнадцятий, тринадцятий, слухайте, ти, а що тут мені ще поганого достати? Дайте, я їх ще наколдую, просто нема. Вони можуть тільки маніпулювати. По луні брехать, тут викручуватися, я ж кажу, на якісь ниточки, де в них є ще зв'язки, дьоргать за ті ниточки. Але все, на позицію майля. Тут все одно.
Вони не виграють. Не в перемовинах, не в війні. Розклад гарний, але це, звісно, не про лютий. На жаль, це не скоро. Я не знаю, скоро, не питайте в мене про час в таро своє бачення часу, але це і дуже мені тут або оце Трамп, король Пентаклів, він також, і він так надавить на оці ниточки, в нього також свої є ниточки. Ото, куколок, подьорга, що вам мало не покажеться, все труба діло. Та так і буду читати, да? Або це смерть диктатора. Ну, більш схоже на те, що якась особа, якась країна надавить, буде маніпулювати, надавить, начепи кайданки, ціпки, нікуди ти не дінешся. Каюк капець. Ну, це все, це мертве діло для них добитися чогось толкового в оцих перемовинах. Я таки все одно до них іду, думаю, що в перемовинах. Ну, а як максимум в війні також не доб'є, нічого ви не доб'єтесь. От бачите, як би там не... Я розумію, ви зараз будете казати, що я хочу читати карти в позитиві саме для нас. Звісно, хочу. А на що нам ці погані новини? Давайте гарненько щось побачимо, почуємо, будемо наді... сподіватися, вірити. Але ж, ну, дійсно, ви бачите карти з нашого боку, карти з їхнього боку. Тут ким потрібно бути? Давайте, як ми будемо читати оці карти всі в позитив їм? Ні. У нас також не самі ліпші. Але небо і земля. Тож у нас, повертаємося, і виліковання ситуації буде, да? Десь ми їм щось влаштуємо. Таке я маю надію, все вийде десь там те оточення і на перемовинах також. Вигриземо ще й союз з кимсь. Хтось буде допомагати. А у цих вони приречені. От по цим картам вони, не знаю, вони просто приречені. Просто питання часу. Тож, любі українці, я розумію, що сотий раз кажеться таке, і всім кажеться таке. Але нам дійсно просто потрібно втриматись, витримати, вижити. Правда зламає хребет цьому злу. Світло розвіє холодну пітьму. Правда у світі жива. Хай він скона.